Вас вітає публічна шкільна бібліотека села Деражне Дераженської територіальної громади Рівненської області. Цьогоріч ми доєднуємося до всеукраїнського конкурсу «Лідер читання» і хочемо вас ознайомити з нашою найактивнішою читачкою серед читачів п'ятих-дев'ятих класів.
Усім привіт! Мене звати Дарина Подранецька, і я живу у одному з найгарніших сіл Рівненської області – у Деражному. Навчаюся я уже в шостому класі Деражненського ліцею і є читачкою публічно-шкільної бібліотеки нашого села. Одним із найвизначніших місць у нашому селі є пам'ятник книзі – Біблії. Я маю багато захоплень – малювання, рукоділля та інші. Але найулюбленіше з них – це читання. Без книги я не можу уявити своє життя. Книги відкривають мені світ, допомагають зазирнути у минуле і майбутнє. У кожного з нас є улюблена книга. А зараз я хочу вас познайомити та поділитися враженням від прочитаної книги Сашка Дерманського «Танок Чугайстра». Ця книга з перших сторінок захопила мене, так само, як головних героїв, моїх однолітків – Лілю, Васька та Іванка, які, незважаючи ні на що, завжди залишалися найкращими друзями та долали навіть найстрашніші проблеми разом, адже добро здатне творити справжнісінькі чудеса. Разом з ними я познайомилася з міфічними істотами. Шукала квітку папороті, танцювала танок під мелодію сопілки. А ще я поринула в детективні пригоди і магічний світ казкових істот. А ще в цій книзі я познайомилася з Чугайстром, магічною істотою, лісовим духом, який живе в Карпатських горах. Зазвичай він постає у вигляді велетня або чоловіка з довгим волоссям і густою бородою. Але він доброзичлива міфічна істота, яка допомагає людям, які загубилися в лісі. Та на додачу до того, він ще й бореться з нявками, злими лісовими духами. Ця книга так захопила мене неймовірними пригодами та загадковим міфічним світом, що я захотіла дізнатися трішки більше про містичну та міфічну культуру України.
І в цьому мені допомогла книга Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу. Духи-шкідники» із серії науково-популярних книг, яка детальніше мене познайомила з міфологією українців та їхніми давніми віруваннями. Також мені дуже сподобалися ілюстрації художниці Ангеліни Канкової. Ці ілюстровані образи настільки збагатили мою уяву про такий казковий, неповторний світ українського міфу. Я дуже люблю мандрувати та активний відпочинок. Напевно, тому мені так припала до вподоби книга Андрія Бачинського «Трикутник Зевса». Фантастична оповідка про хлопчика Теодора, який летить з батьками відпочивати на Крит, де на нього чекають неймовірні пригоди: лабіринт Мінотавра, Кносський палац, мандрівка в часі і необхідність знань з геометрії, історії, астрономії та міфології. Нора Майорош «Мисливці за планетами». Ще одна книга, від якої я просто не могла відірватися. В ній розповідається про друзів, які мріють потрапити в космос і стати справжніми мисливцями за планетами. Вони наполегливо шукають планету, придатну для життя. Пригодницький роман, фантастичний сюжет та неймовірні враження після читання. Спробуйте поринути у фантастичний та яскравий світ планет. Вам точно сподобається. Та ви будете в захваті, так як я. Це не всі мої улюблені книги. В мене їх багато. З кожним відвідуванням бібліотеки я відкриваю для себе нових авторів. Сподіваюся, що ще багато цікавого та пізнавального чекає на мене в стінах нашої книгозбірні. Всім дякую за увагу! До нових зустрічей!